Buongiorno, anzi, buonasera у нас і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні ми продовжуємо читати Il diario di una schiappa, щоденник нещасного Джорджа, який ділиться з нами своїми невдоволеннями. Ось, тому ми сьогодні з вами будемо розбирати вже наступну сторіночку. Отже, давайте починаємо прямо зараз. Як ми гарно пам'ятаємо на попередньому уроці, так? Казали, ой, як це все гарно на картинках виглядає, такі створіннячка веселі, всім так весело перетинати океан на ковчезі Ноя, але якби всі знали правду, що насправді відбувалось, нікому не було би цікаво читати цю книгу, а особливо дітям. Тому він невдоволений, що своєму братику маленькому трьохрічному читають таку книгу, яка не зовсім передає весь сенс. Але він продовжує, він продовжує lamentarsi і ем, проявляти свої емоції та думки. Давайте подивимося, що далі ми можемо дізнатися про Ноя та ковчег Ноя. Allora, поїхали. Comunque, ho un paio di domande sulla storia dell'arca di Noè. Коротше, але все рівно, comunque, eh, ho un paio di domande. Io ho, в мене є, я маю, та? Un paio di. Декілька. Пару чогось. Di che cosa? Di domande. В мене є пару запитань. В мене є декілька запитань. Su che cosa? Sulla storia. Щодо історії. До речі, зауважте, що історія ми не скажемо з вами історія, а саме storia, тому що я дуже часто, до речі, чую від моїх студентів так, що говорять сторія, а не і, що говорять історія, а не сторія. Тому io ho un paio di domande sulla storia. Бачите, коли ми говоримо про аргумент, про щось, ми говоримо su qualcosa. Значить, в нього є ще декілька запитань щодо історії ковчега Ноя, dell'arca di Noè. Каже, innanzitutto mi piacerebbe sapere perché Noè lascia salire a bordo creature velenose come serpenti e scorpioni. Перш за все. Innanzitutto, дивіться, яке гарне слово. Давайте повторяємо разом ще раз голос. Innanzitutto, перш за все, mi piacerebbe sapere. Я би хотів знати. Mi piacerebbe sapere. Я би хотіла знати, ми теж можемо сказати до жіночого і до чоловічого роду. Mi piacerebbe sapere perché. Я б хотів знати, чому Ноe lascia salire. Lasciar salire. Дозволяти підніматись Заходити кудись. Отже, а в нашому варіанті чому Ной дозволяє зайти куди? В ковчег, та? A bordo, на борт, та? Creature velenose. Отруйні істоти. Як? Come? Serpenti e scorpioni. Як змій, ось, e scorpioni, скорпіони. Він такий каже, так, значить, перш за все, я би хотів знати, чому, perché Ной е, дав зайти, піднятись, зайти в борт, на борт отруйним тваринам, як зміям і скорпіонам. Perché? Чому? Al posto suo, на його місце, al posto suo, на його місці, io ne avrei approfittato per lasciarne un не, типу, цією ситуацією. Ne avrei approfittato, я би скористався можливістю per lasciarne un paio і залишив би декілька a terra, ну, на землі, та, мається на увазі, я би їх залишив. Нікого би не взяв на борт. Ne avrei approfittato, я би скористався per lasciarne un paio. Знову ж таки, un paio, декілька, пару. Щоб залишити декілька a terra на землі. Так, що тут у нас ще написано на картинках? Дивіться, дивимося. Tuono, tuono, що це означає? Грім, гримить. Tuono. До речі, в мене тут зараз теж, якщо чесно. І tuoni, і lampi, і diluvio, злива, гроза, tempesta, тому якщо вам чути, е, нехай це вам буде замість медитації в мене в sottofondo. Як музика di sottofondo, мій дощик. Добре? Окей. Йдемо далі. Більше нічого не написано, так? Окей. Così, tra l'altro, avrei risparmiato spazio per gli animali buoni, tipo cuccioli e ricci e ippopotami Пігмеї. Користуюсь моментом і дуже гарно хочу подякувати моїм зірочкам Ютубу, хто підтримує мій канал. Свята Бовченко, Алла Крамар, Оля Леземежук, Рома Вестімов, Оля Дронь. Дуже дякую вам, що підтримуєте мій канал. Дуже дякую, che vi siete abbonati. Дуже дякую, тому що завдяки вам я хочу продовжувати робити набагато більше відео, тому що я знаю, що ви цінуєте мою роботу, а це для мене найважливіше. Тому, якщо ви також хочете прийняти участь і essere abbonati nella nostra famiglia, підтримайте мій канал, і там десь під відео написано «Abbonati», нажимайте на цю кнопочку і даруйте мені щастя. Дуже дякую. Un bacione, обожнюю всіх. Так, між, між іншим, дивіться, яке гарне також маєте слово, собі записуйте. Tra l'altro, між іншим. Avrei risparmiato spazio. Я би м, зекономив місце. Avrei risparmiato spazio. Я б зекономив місце. Значить, якщо би я їх не впустив на борт, я би так зекономив місце для кого? Per gli altri animali buoni. Для хороших тваринок. Типу, типу, так? Cuccioli. Cuccioli ем, це маленькі дітки тваринок. <laughs> Наприклад, un cucciolo, un del cane, un песенятко маленьке, так? Маленьке cucciolo. І ricci, їжачки, їжаки, іпопотами, ну гіпопотами, так? І пігмеї. Так, тільки, якщо чесно, я сама не знала, що таке пігмеї, і пішла гуглити. Зараз вам покажу, можливо, ви теж не знаєте. Чи, можливо, воно до іпопотамів відноситься. Ну, коротше, але я знайшла, хто такий пігмей, зараз я з вами поділюся. Але поки подивимося також на картинці, що тут у нас є? Lecca. Lecca означає лежить. Хто кого, дивіться, маємо собачка, лежить е- Ное, так? Lecca. Потім ням-ням, дивіться, як написано гнам-гнам, тому що ми з вами знаємо, що в італійській мові н, це ні, звук ні, пишеться як гн. Тому, коли ви чуєте будь-яке слово, яке має звук н, ми вже з вами знаємо, що пишемо це з ось це джин, гн, як хочете. Va bene, abbiamo la tartaruga, так? Черепашка. О, а хто знає, як буде білочка? Дивіться, з білочка. Scoiattolo. А з артиклем? Lo scoiattolo. Добре. Va benissimo, andiamo avanti. Що там ще? Що ще? Зараз я вам покажу, значить, коли я пішла гуглити, хто такі пігмеї, мені показало, показало перш за все Пігмеї – група низькорослих, негроїдних народів, що живуть переважно в екваторіальних лісах Африки. І дивіться, вони такі маленькі. І я прочитала, що чоловіки навіть метр п'ятдесят не мають. Уявляєте? Маленька нація таких маленьких людей. Але, звичайно, книжка не про це говорить, тому я пішла пігмеї, анімалі, і що це нам показало? Ну, вибачайте, можливо, ви всі знаєте, що це за анімали, але я чомусь не знала або забула. А це, виявляється, така маленька мавпочка. Але ви хоч знаєте, яка вона маленька? Вона така маленька, як цілий палець, розумієте? Це є найменша мавпочка на світі. І вона важить сто грам. Клас, правда? Таке маленьке, угу, створіннячко. Пігмео. Йдемо далі. Per fortuna Noè non ha dovuto fare posto a pesci e balene, perché quelli sì che avrebbero occupato un mucchio di spazio. На щастя, per fortuna, Ной non ha dovuto fare posto. Значить, йому не прийшлося, йому не потрібно було е, залишити місце, зробити місце, звільнити місце. Для кого? Fare posto, місце. М? A pesci, fare posto a, звільнити місце кому? A pesci, рибкам, e balene. Ось вони, рибки, va bene, тут ціла акула в нас і balena, е, кит. Una balena, due, tre, quattro balene. Perché quelli sì che avrebbero occupato lo spazio. Тому що вони би точно ем, зайняли un mucchio di spazio, не просто зайняли би місце, eh, avrebbero occupato lo spazio, avrebbero occupato un mucchio di spazio. Вони би дуже багато місця зайняли. Уявіть собі, така велика балена eh, su questo povero ковчег, та? Отже, ми вже, можливо, з вами знаємо, можливо, ще ні, але повторимо обов'язково, що можна сказати ціла купа місця un sacco, un sacco di spazio. Ось це слово un sacco можна використовувати до будь-чого, якщо хочемо сказати molto, багато. Отже, щоб не говорити завжди molto, ми з вами можемо сказати un sacco, un mucchio di spazio, di cose. Io ho un mucchio di cose da fare oggi. У мене є ціла купа справ сьогодні, які я повинна зробити. E probabilmente non si erano nemmeno accorti che c'era un diluvio in corso.
E probabilmente, і ймовірно, non si erano nemmeno accorti. Вони навіть не зауважили. Allora, accorgersi означає зауважити щось. Non si erano accorti, вони навіть не зауважили. Ні, чекайте. Non si erano accorti, вони не зауважили. Non si erano nemmeno accorti, вони навіть не зауважили. Ось це nemmeno означає навіть, не, навіть не, nemmeno. Che c'era un diluvio in corso. Він каже, що ті рибки, що там поки плавали, акули, кити і так далі, вони навіть не зауважили, що відбувалася велика повінь взагалі-то в світі. Звичайно, вони плавають в морі, що вони, їм, не, їм це не заважає. Ma non ha molto senso che Noè abbia fatto salire a bordo gli uccelli, visto che avrebbero potuto volare e basta. Scommetto che se ne è subito pentito. <laughs> Allora, що ми тут ще з вами сказали? Ma non ha senso, але ніякого немає сенсу. Ma non ha molto senso. Але якось не зовсім, е, як то сказати, але немає багато сенсу в цьому, що Ноe abbia fatto salire, е, дав зайти a bordo кому? Gli uccelli, пташкам. Він каже, взагалі, який сенс було запрошувати, дати зайти, залетіти, не знаю, бо вони ж літають, так? Пташкам, visto che, оскільки, та, avrebbero potuto volare, оскільки вони б могли полетіти, і баста, і все. Тому він каже, я не розумію, який сенс було дати зайти пташкам на борт, якщо вони взагалі-то могли собі летіти, і баста. І потім каже в кінці, scommetto che, що це означає, ви вже знаєте мене. Se ne è subito pentito. Можу поспорити. Scommetto che lui, тільки тут не написано lui, але ми знаємо, se ne è subito pentito. Він про це одразу ж пожалів, тому що щось зробив, та? Тому lui se ne è pentito subito. І як ви думаєте, чому він так сказав? Чому він так прокоментував, що Ной, <laughs> як ви бачите на картинці, зразу пожалів, пожалкував, пожалів, як то, ем, що впустив пташок, тому що, як бачите, Ось він. А, aperto l'ombrello, відкрив парасольку, так? Тому що пташки літають і роблять і свої loro bisogni. Тож так говориться, так, свої, своїми справами займаються, в туалет десь треба ходити, ні? Е, e questo. Ось чому. Ось така вона, наша маленька історія. Якщо вона вам подобається, пишіть мені, давайте знати і будемо далі читати. І, звичайно, не забувайтеся підписати на мій канал, бо я бачу, я бачу, що ви мене всі переглядаєте і не підписуєтесь. Давайте підпишіться, для мене це велика радість, для вас це нічого не коштує, тільки один лайк, клік, а я вже щаслива, бо знаю, що ще одна людина передивилася мої відео і з радістю буде чекати мої наступні. Я вам дуже сильно вдячна, дякую, що були зі мною. Buona serata, buona giornata, хто там мене коли дивиться, і ми з вами обов'язково зустрінемося вже на наступному уроці. Цілую, люблю. Чао!